І Сергій Цівкач, виконавчий директор UkraineInvest, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Так, отже, за підсумками конференції на підтримку України в Парижі в уряді повідомили, що наша держава отримає грантової та кредитної підтримки на мільярд доларів. Чи вдалося, зокрема, також домовитися і про залучення інвестицій для поточної та післявоєнної відбудови України, що теж дуже важливо?
Так, це була дуже успішна конференція. Вона складалася з декількох частин. Це була конференція за участі сорока семи країн, як ви сказали, і було двадцять шість міжнародних організацій. Під час цієї зустрічі було оголошено підтримку на один і п'ять мільярда євро. Це і грантова підтримка, і у вигляді товарів для підтримки, і обладнання для підтримки української енергосистеми, і для швидкої відбудови, яка вже потрібна станом на сьогодні. Але ми говорили і по, про повоєнну відбудову, тобто це про залучення приватних іноземних інвестицій для розвитку індустрії української. І друга частина – це долучення французьких компаній до інженерної відбудови, до відбудови міст України. Так, наприклад, ми побачили презентацію компанії Aegis і Dassault. Вони створять спеціальну програму, яка буде моделювати створення українських міст у відповідності до сучасних світових стандартів. Також ми змогли провести переговори з компанією NeoEco. Це буде проєкт як мінімум двадцять мільйонів євро, і з іншими компаніями, які ще поки що не можемо розголошувати інформацію, які саме будуть заходити у грінфілди, тобто проекти по побудові нових підприємств в Україні.
Пане Сергію, щодо післявоєнної відбудови загалом, чи ведуться зараз перемовини з великими іноземними будівельними компаніями, зі світовими виробниками будматеріалів щодо їхньої участі у відновленні української інфраструктури і зруйнованого житла?
У нас дуже багато таких запитів, і це не тільки запити, це і конкретні результати. Я вже неодноразово говорив про глобального лідера у виробництві будівельних матеріалів, це компанія Kingspan. Вони були одними з першими, які вийшли з Росії, і одними з першими, які оголосили значну інвестицію в Україні. Ми зараз уже їх супроводжуємо понад шість місяців. Зараз уже йдуть фінальні стадії перед тим, як почати вже побудову самого об'єкту. Там буде влаштовано понад тисячу людей. Це буде найбільше підприємство, найбільший технологічний кампус в їхній групі, глобальний. Це дуже суттєвий проєкт. І зараз ми ще супроводжуємо декілька компаній з Німеччини і Сполучених Штатів Америки, які також планують заходити і саме будувати підприємства на території України. А якщо говорити про ті компанії, які готові заходити з послугами і е, постачати свою продукцію на територію України, то таких компаній це сотні, це тисячі. По дорозі назад, е, до прикладу, з Парижу, я е, проїжджав через Варшаву, і зустрівся з нашою сестринською організацією, яка називається ПАЇХ. Це агенція із залучення інвестицій в Польщу та просування інтересів польських компаній за кордоном. Так ось, у нас уже з ними йде робота, ідентифіковано понад дві тисячі польських компаній, які мають на меті співпрацю з українськими компаніями. Зараз ми починаємо процес по поєднанню інтересів для створення спільних підприємств. Це не тільки будівельні матеріали, це і фармацевтика, це і машинобудування, це і металообробка, і інші стратегічні сектори.
Ну, якщо про інвестиції говорити, безпосередньо ваш профіль, звісно, що війна – це не зовсім вдалий час для інвестування активного, але воно зберігається, і ми про це вже згадували з вами в наших ефірах. Іноземний бізнес переважно не згортає свою діяльність в Україні, але з якими проблемами стикаються все ж ті компанії, що продовжують роботу, які залишаються, і чим зараз займаються наші інвестиційні няні, пам'ятаєте таких?
Ми пам'ятаємо, тому що це ми, інвестиційні няні, це саме ми у відповідності до закону про інвестиційних нянь, або, якщо точно, точно його назва, це закон про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Так ось, до початку війни в нас було двадцять вісім інвестиційних проєктів на суму понад два мільярда доларів США. Станом на зараз цей перелік змінився, звичайно, тому що компанії деякі загубили фінансування, деякі з наших клієнтів, на жаль, їхні об'єкти були зруйновані просто російськими ракетами. І зараз ми маємо новий перелік проєктів, це вісім проєктів на суму понад один мільярд доларів США. Ми маємо надію до кінця року подати декілька з таких проєктів до Міністерства економіки і на початку року продовжувати підготовку таких заявок. Інтересу є багато. Ми супроводжуємо бізнес. Звичайно, є багато нових питань. Є, що цікавить бізнес? Бізнес, звичайно, розуміє, що в Україні війна, але їх теж турбують деякі обмеження по фінансовим потокам. Тобто бізнес не може виводити інвестиції за кордон, свої заробітки за кордон, але вони це розуміють, вони ставляться до цього з розумінням і всі разом працюємо на перемогу. Звичайно, є інші адміністративні питання, але, повірте, держава Україна показала себе настільки резистентною і настільки ефективною, що під час війни ніхто навіть не думав, що ми зможемо працювати так ефективно. У нас уже понад вісімдесят шість відсотків бізнесу знову працюють. Це дуже сильний меседж для світу. Держава Україна також під час війни розвиває інвестиційні стимули. У нас вже є стимули і по індустріальним паркам в додаток до інвестиційних нянь, і інші пропозиції, які зараз знаходяться в парламенті. Світ дуже позитивно на це реагує, і я впевнений, що двадцять третій рік буде проривом, незважаючи на е, ситуацію е, Воєнну, звичайно, тому що це таке питання, яке треба вирішувати як можна швидше, але і під час війни треба планувати інвестиційні проекти, тому що велика частка інвестиційного проекту – це саме планування. І ми, коли розмовляємо з інвесторами, говоримо про те, що плануйте вже сьогодні і будемо реалізовувати ваш проект тоді, коли буде така практична можливість. І вони так і роблять.
Що ж, із радістю будемо поділяти ваш оптимізм на двадцять третій рік. Залишилося не так вже багато, щоб оцінити, власне, перспективи. Дякуємо вам. Сергій Цівкач, виконавчий директор UkraineInvest, був щойно з нами.